Друзья, я сегодня
Таку хуйню я ще не бачив.
такой потрясающий обед
Ой, хто жертва вашого губіду?
готовила для сына и для мужа.
Ох і балуєте ви їх. Як вони дожили до цих часів?
Смотрите, тут и ветчина, и куриные головочки,
Мені кажеться, там її і не пахне. Щось вони без зобіків, і що пиздів ломили перед смертю.
супчик гречневый, яблочко для аромата добавила,
Цей рецепт треба десь записати. Те яблуко плаває, як великий кувлях в унітазі. Як, сука, змити не можна.
кабачок для сочности,
Та кабачок взагалі там в три хуях, сам не знає, що він там робить.
и немножко кукурузки для витаминов,
Та от за що дзьоба відломили цеплюку. Певно, кукурузку довбав без дозволу.
помидорки, перчик болгарский.
Суп заграв салатними палітрами, піду ригну нахуй.
Смотрите, какой вкусненький.
Ой, та перестаньте колупати той вулкан жмурів.
Бульон, кстати, на куриных головках.
Дуже необичний. До речі, її голову, певно, теж якось необично открутили.
Это вот на второе. Это будет
Хватить, ми ще от першого не скоро одійдемо. Народ, хто хоче похудати, пишіть Марині, я її відмітив. В неї є свої курси з похуданнями.